Хтось в цей час на операційному столі, хтось в цей час на праці. Що б це не відбувалося, давайте піднімемо руки, давайте почнемо його прославляти. О, слава, слава, слава тобі! Ти великий, ти всемогутній, ти прекрасний, ти наш цілитель, ти наш визволитель. І знаєте, в псалмах написано, що ми повинні співати йому нову пісню. Тому не завжди потрібно співати саме ті пісні, які ми співаємо на служінні. От ви прокинулись ранком, просто співайте: «Який великий наш Господь, Алілуя!» Просто ходіть по хаті, або якщо ви працюєте, слава тобі, Ісус Христос, ти всемогутній наш Господь, слава тобі, цілитель мій, Ісус Христос. Якщо ви їдете в транспорті, робіть те саме. І ви побачите, як навкруги затихнуть сварки, як навкруги, наче ангели, будуть навкруги вас. Давайте прославимо Його. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Ти прямо зараз змінюєш наше життя. Ти прямо зараз підводиш кожного з нас на скалу, на скелю, без тебе недосяжно для нас. Ти прямо зараз зцілюєш нас. Ти прямо зараз визволяєш нас. Ти прямо зараз змінюєш життя наших дітей, наших рідних. Як написано, ангел Господень стає полком навкруг е, тих, хто боїться і хто славить Господа. До завтра.